Welcome to Sophiatown.
Світова прем'єра мюзиклу із танцями з Південної Африки пройшла у французькому місті Ліоні. Дія відбувається в Софаятауні, так, власне, називається і сам мюзикл, колишньому передмісті Йоганнесбурга, легендарному центрі культури в 40-х і 50-х роках. Щось на кшталт паризького Латинського кварталу, лондонського Сохо чи берлінського Кройцеберґа. На відміну від решти поселень у Південній Африці, це було так зване вільне селище. Тут темношкірому населенню дозволялося володіти землею, тож воно стало справжнім культуральним перехрестям.
It's one of the cities that was demolished in 1955 in South Africa, where people used to live together in harmony.
Це одне із тих селищ, зруйнованих 55-го року у Південній Африці, де люди різних рас намагалися жити разом у гармонії.
Different races, you'll find Indians, you'll find colors, you'll find people.
Тож нам здалося, що це одна із моделей, яку можна використовувати в щоденному житті вже демократичної Південної Африки.
So we believe that it's one of the model that we can use in today's life, as much as we're celebrating the democracy in South Africa, but we want to revisit in that life.
Проте нам захотілося пригадати оте старе життя. Мюзикл поставила танцювальна компанія Via Katlehong, заснована на початку 90-х років у Кетлехонгу, селищі поблизу Йоганнесбурга. Їх запросили до ліонського Maison de la Danse, будинку танцю, в рамках африканського сезону у Франції.
L'une des présences pour moi les plus attachantes, c'est que c'est dans les townships les danses urbaines d'aujourd'hui.
Для мене найпривабливішим є те, що в цьому селищі зародилися сучасні міські танці.
C'est vraiment, ils ont leur danse contemporaine urbaine et qui sont là encore des danses qui ont une vraie force sociale.
До того ж, це танці, що мають потужну соціальну силу.
C'est des danses qui ont des missions dans la société et la première d'entre elles, c'est combattre le banditisme, la violence, la drogue, etc.
Це танці, які мають свою місію в суспільстві. І перша з-поміж них – побороти бандитизм, насильство, наркоманію тощо.
Et donc les Via Katlehong, ils font partie de ceux qui ont vraiment travaillé dans les townships et tenté d'éduquer par l'art.
Вони справді працювали над тим, щоб виховувати засобами мистецтва. Мені воно видається дуже зворушливим.
Et ça, je trouve ça aussi très touchant.
We still do feel it. But as much as our parents, they tell us that now it's better.
Ми й досі відчуваємо минуле нашої країни, адже батьки нам стільки розповідали.
But we believe that South Africa is still young and there's so much great things that will happen.
Проте нам здається, що Південна Африка – молода країна, і ще багато великого і гарного має трапитись тут.
Now we're getting opportunities to be able to create things, to be able to showcase our township dance, not only contemporary, but to be able to just showcase even our tradition.
Тепер ми отримали можливість створити, наприклад, показувати нашу танцювальну культуру, і не тільки сучасну, але й традиційну.
It's an opportunity that I don't think that we would have got during apartheid.
Про таке ми не могли і мріяти під час апартеїду.
Це дуже динамічно, так і тягне затанцювати разом з ними. Це змушує пригадати все те, що відбувається в Африці, труднощі, які там є. Це справді геніально.
Il véhicule plein d'émotions.
Повно емоцій, виходиш звідти з посмішкою.
On sort avec un grand sourire.
Це гарний урок життя.
C'est une très belle leçon de vie.
Super.
Супер, я так натанцювалася, аж болять коліна.
J'en ai tellement dansé, j'en ai mal aux genoux là.
Всі погоджуються з тим, що це було чудово? А вже ж.